Всім привіт підписникам мого каналу. З вами знову я, Plastit. І що ж, я знову знімаю відео. Пройшло дуже багато часу. Це не ще якесь повернення, я обіцяти нічого не буду. Я взагалі не знаю, чому я не забув пароль від цього каналу, чому я взагалі знову все знімаю. Але рішив ось такого для вас зняти, хто ще тут взагалі залишився. Мені просто цікаво. Тим, хто залишився, я передаю привіт. Не знаю, що це за люди такі, які ще досі терплять, чекають на відео. Мені здається, таких взагалі вже не існує. І так, смисл цього відео, смислу просто ніякого. Я вирішив записати відео і просто викласти на YouTube, щоб подивитися, чи буде якась реакція. І ось так, відео по іграм я не знаю, чи вже буде. Можливо, колись там щось я ще викладу. Але знову ж таки нічого не обіцяю. Не знаю, чи взагалі ще відео вийдуть на цей канал. Але якби була можливість, то я би знімав, звісно. Але я лінивий, так що тут нічого такого дива не буде, ви не чекайте погоди. Лінь перебороти дуже тяжко, так що це тако від балди виклав відео і все. Так що тим, хто залишився, я передаю привіт, а тим, хто зайде випадково на мій канал, я вам скажу добрий вечір. Що ви тут забули? Тут нічого нема, тут нема що їсти. Так що з вами був я, ваш любимий Plastit. На все добре.